Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора Київський міжнародний економічний форум проводив захід в American University Київ. Ми обговорювали підсумки поточного року. Їх трішки ще зарано обговорювати, але ми говорили про те, які головні події відбулися в різних сферах життя. І там були Віталій Портніков, Сергій Войцеховський, BGV Group, це лідер видобутку критичних матеріалів в Україні, Олег Чабан, вчений і лікар-психіатр, а також міністр соціальної політики. І модерувала нашу панель блискуча Тетяна Гончарова. І вона мене запитала, які ж підсумки року в економіці. І я хочу поділитися з вами цими підсумками також. У мене три великих підсумки. Найбільший підсумок – це те, що українська економіка вижила. І причому вижила в доволі непоганому стані. Я розумію, як це звучить, тому що на фоні всього, що відбувається в економіці, на фоні всіх викликів, нестачі людського капіталу, нестачі електроенергії, нестачі грошей, попиту і так далі, і так далі, ви будете здивовані, але наша економіка зростає. Ну, звісно, що драйвери достатньо протиречиві цього зростання, але все ж таки. І от ці складові економічного здоров'я, да, по-перше, це макрофінансова стабільність. Подивіться на курс гривні і подивіться на рівень інфляції. Да, тобто інфляція близько 10%. Я розумію, що у всіх різні абсолютно кошики споживчі, да, тобто і цей загальний індекс інфляції, він не ловить для будь-якої людини це загальне зростання рівня цін на те, що ми споживаємо, але статистика показує, що індекс споживчих цін близько 10%. Достатньо стабільний курс гривні, і більше того, скажу я вам, що українці більше вкладають грошей в гривневі інструменти, такі як депозити і облігації внутрішньої державної позики. Тобто це довіра до фінансової банківської системи. Це неймовірно, але це так. Можете самі перевірити, зайти, подивитись фінансову статистику. Крім того, економічне зростання. Економіка цього року очікувано зросте на 4%. Реальний ВВП збільшиться приблизно на 4%. Це величезна просто цифра насправді, тому що просто це треба порівнювати. Да? Тобто США економіка там минулого року зросла на 2,5%, після переоцінки десь 2,8%, тобто приблизно такі параметри. Да? Економіка, скажімо, Китаю приблизно 4,5% економічного зростання. Це дуже і дуже швидко. Економіка Німеччини, колись локомотив європейського континенту щодо економічного розвитку. Що ви думаєте, 2 роки вже від'ємне економічне зростання. Тобто рецесія, падіння ВВП, да, в Україні під час повномасштабного вторгнення і всього, що відбувається, плюс 4% ВВП. За рахунок чого? Ну, значною мірою за рахунок того, що зріс експорт. Цього року експорт зріс, причому це двозначне зростання, тобто понад 10% зростання експорту. Причому експорт в своїй динаміці випереджає імпорт, тобто покращується торгівельний баланс. Ну, звісно, що він все-таки дуже, дуже поганий, дуже слабкий, але динаміка, принаймні, позитивна в цьому сенсі. Але диявол, як то кажуть завжди в деталях, це зростання експорту, воно відбувається переважно, значною мірою, вирішальним чином за рахунок експорту сировини. І це погана новина, тому що в короткостроковій перспективі, безумовно, нам добре для того, щоб зростав експорт, і ми компенсували наші потреби в фінансуванні, в наповненні валютою нашої економіки, але в довгостроковій перспективі ця модель, вона є абсолютно згубна, тому що Україна, по суті, все більше перетворюється на те, що, ну, скажімо так, делікатно і дипломатично називають ресурсний центр. А прямо, якщо чесно казати, то це сировинна колонія, да? Тобто країна, яка експортує за безцінь якусь сировину найдешевшу, руду, зерно, там, золу, кукурудзу, ріпак і так далі, і так далі. Да? Тобто сировина завжди коштує 3, 5, 10, 20, 50 разів дешевше за готову продукцію. Тому країна, яка експортує необроблену сировину, прирікає себе на слабкість і на бідність населення, а значить на імміграцію, а значить на неякісне державне управління, значить на корупцію, на багато дуже інших хвороб, які притаманні бідним країнам. Тому це серйозний виклик. Я був вражений, коли я побачив статистику по інвестиціям в Україні. Прямі іноземні інвестиції цього року майже 5 мільярдів доларів. Вдумайтесь, це насправді це дуже багато для нашої країни. Взагалі-то це не багато, але для нашої країни дуже багато. Тому що я пригадую ще, скажімо, роки до повномасштабного вторгнення, і ми там мали в деякі роки там 2-3 мільярди доларів прямих іноземних інвестицій, 2-3 до повномасштабного вторгнення і зараз 5 мільярдів. Я знов-таки, я розумію, що це значною мірою через те, що обмежене виведення капіталу з України і просто, ну, деякі компанії, вони якби вимушено в певному сенсі реінвестують свої прибутки в Україні. Але є такі компанії, які приходять в Україну, інвестують сотні мільйонів доларів і сотні мільйонів євро, будуючи нові заводи. Я, до речі, записував відео про низку таких компаній. Я зараз не буду йти в деталі, називати вам всі ці приклади. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я поділюся з вами цією інформацією. Вона публічна. В Україні розвиваються не тільки окремі компанії, а навіть завдяки злагодженій діяльності Комітету економічної політики Верховної Ради і Міністерства економіки, ну, перш за все, там Дмитро Кисилевський локомотив в парламенті, да, в уряді віцепрем'єр Юлія Свириденко, заступник міністра економіки Віталій Кіндратів. Так от, рухають системно тему індустріальних парків. Індустріальні парки – це такі своєрідні, ну, можна сказати, теплиці для розміщення нових виробництв. Так от, в цих індустріальних парках сьогодні з'являються нові і нові заводи, які не приходили в Україну до повномасштабного вторгнення. Ви просто уявіть собі, тобто той рівень ризиків, викликів, да, тобто невизначеності, які існують сьогодні, тобто і сьогодні інвестори заходять. Значить, вони щось знають, значить, вони роблять системні ставки, це ж не казино, і ніхто не буде ризикувати інвестиціями там в 10, 20, 50, 100 мільйонів євро. Та? Інвестори рахують кожну копійку, кожен цент, кожен там євроцент. Да? Тобто, і, ну, це дуже важливо, це принципова історія. Тому це зростання інвестицій, це теж драйвер позитивної динаміки ВВП. Зростання експорту, яке випереджає зростання імпорту, драйвер позитивної динаміки ВВП. Я не хочу сказати, що в економіці все гаразд. Те, що це не так, ви прекрасно знаєте. Ви самі прекрасно бачите ті рішення, які були прийняті нещодавно щодо підвищення, наприклад, податкового тиску на бізнес. Причому на найбільш вразливий насправді бізнес і платників податків, на білий бізнес, на тих громадян, які легально працюють, оформлені і платять податки. Да? Тобто їм підняли військовий збір. Чи можна було цього не робити? Можна, якщо застосувати альтернативні механізми наповнення державного бюджету. Я абсолютно переконаний, що альтернатива була і вона насправді є. Ну, подивіться на Сполучені Штати Америки, що робить Дональд Трамп. Дональд Трамп робить дуже сильну економічну стратегію, і я думаю, що він її втілить в життя, і це дасть вагомі результати. Він знижує податки всередині країни. Раз. Два. Він робить дерегуляцію, тобто спрощення регуляторних умов ведення бізнесу всередині країни. Да? Тобто знімає регуляторне навантаження на бізнес, це означає швидше, простіше, менше ліцензій, менше дозволів, менше перепонів для ведення бізнесу. Да? Тобто полегшує ведення бізнесу всередині Сполучених Штатів Америки. При цьому його звинувачують в популізмі, кажуть, так, Дональд Трамп, ти ж популіст, бо де ти візьмеш кошти, ти знизиш податки, буде менше надходжень до бюджету. І так, Сполучені Штати в боргах як в шовках, і ти не розплатишся з державним боргом, там, ну, хтось каже, взагалі там буде дефолт і так далі. Я вас запевняю, що не буде ніякого дефолту, по-перше, тому що Дональд Трамп скомпенсує оці втрати віртуальні державного бюджету. Чого я кажу віртуальні? Тому що насправді там ще невідомо, будуть втрати, чи за кілька років буде збільшення надходження до бюджету через те, що він, зменшуючи податки, збільшує економічну активність, тобто база оподаткування буде ширша. Подивіться моє відео про криву Лафера, про рекомендації цього відомого економіста щодо податкової системи. Але крім цього, Трамп змусить Китай та інші країни заплатити за це зниження податків американцям. Чому? Тому що він введе шалені просто величезні імпортні мита. На китайські товари 60%, загальний митний тариф універсальний, так званий, 10% на всі країни в світі. Ну і кільком країнам, таким як Мексика і Канада, скоріше за все, прийдеться платити там 25%, ну принаймні по окремих категоріях товарів, таких як там автівки і так далі. Чому? Зокрема, тому що Китай намагається сховати свої виробництва і перенести їх, наприклад, в Мексику і продавати Сполучені Штати Америки під виглядом мексиканських товарів, хоча насправді вони, ну, якби фактично китайське є виробництво. Це називається стратегія ніашорінга. Я розповідав вам про те, як це працює, чому, до речі, Україна цілком може стати платформою для такого ніашорингу, в тому числі китайського, в доступі до європейського ринку. Тобто тут є дуже чіткі паралелі. Тому альтернатива підвищенню податків на громадян є це введення в Україні імпортного збору з некритичного імпорту. Причому це детинізація імпорту таких товарів, наприклад, як там ті ж мобільні телефони, будь-яка електроніка, яка ввозиться нелегально, з неї не сплачуються податки. Це робить країну біднішою. Це пограбунок всіх легальних платників податків. Це пограбунок військових, лікарів, державних службовців, всіх, хто отримує заробітну платню не в конверті, а легально, офіційно сплачує податки. От замість того, щоб впоратись з цими проблемами на митниці, да, тобто, ну, очевидно, що вчергове шукають прості і легкі рішення обкласти податками більше тих, хто їх і так вже платить. Да? Тому я вважаю, що це рішення є неефективним, у нього є кращі альтернативи. Так от, навіть незважаючи на всі ці проблеми неефективності, загрози, ризики і так далі, і так далі, економіка України відроджується і зростає прямо сьогодні. І це справжнє економічне диво. І я переконаний, що є речі, на які ми можемо вплинути в економічній політиці навіть в умовах війни, вже не кажучи про повоєнне відновлення. І якщо вам цікаво, що Україна може зробити кардинально для того, щоб зробити це економічне зростання не виключенням, а нормою, і зробити його не таким, яке базується на міжнародній підтримці, на військових видатках, на експорті сировини, а зробити його здоровим, здорові джерела економічного зростання. Якщо вам це цікаво, напишіть мені в коментарях, я поділюся з вами цією рецептурою. Тому що насправді значною мірою і от це економічне зростання, і ця макрофінансова стабільність, про яку ми з вами говоримо, вона значною мірою базується на міжнародній підтримці наших дружніх країн, тому що половина, навіть трохи більше видатків державного бюджету фінансується за рахунок іноземних донорів і іноземних кредитів. Тобто гранти і кредити – це те, що нас рятує. Якщо би не Євросоюз, Сполучені Штати Америки, окремі потужні країни, в тому числі і азійські, і Японія і так далі, то ми би просто не вижили. Але ми вижили, ми зростаємо економічно, і ми просто зобов'язані приймати сильні економічні рішення, системні, які будуть нашу економіку відбудовувати і збільшувати наш економічний простір. А ця політика, вона докорінно відрізняється від політики усунення недоліків, від політики просто, знаєте, боротьби там з тіньовою економікою, не знаю, там з олігархами, з чим завгодно. Просто ну, нам категорично неприйнятно обмежитись просто удосконаленням еволюційним роблення того, що ми і так вже робимо. Тому що нам треба міняти економічну спеціалізацію країни, переставати бути сировинною колонією, а ставати виробником та інноватором. І це значною мірою залежить не тільки від зовнішніх факторів, не тільки від глобальних трендів, не тільки від перебігу війни, не тільки від підтримки міжнародних донорів, а від тих рішень, стратегій, політик, які будуть прийматись в Україні. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Якщо вам корисний цей контент, ви допоможете нам робити більше такого контенту українською мовою для вас. Дякую вам і до зустрічі.